Друзі, мої вітання! Мене звуть Наталя Мазай, я психолог, я продовжую давати відповіді на ваші запитання. І от ви питаєте мене, що робити, коли дуже хочеться вести соцмережі, але боїтеся стикнутися із хейтом. Ну, що я вам скажу, друзі мої? Взагалі, ви дуже несправедливі до хейтерів. Ну, хто такі хейтери? Це люди, які завжди поруч з вами, які дивляться всі відео, причому від початку до кінця і не один раз, які пишуть просто силу-силенну коментарів, які дають реакції на ваші відео. А що вам ще треба? Так, це саме ті люди, які максимально сприяють тому, щоб ваш канал розвивався. А ви тут прям так на них ось наїжджаєте, да? Ну, хіба це справедливо? Ви повинні любити, цінувати, поважати і дякувати вашим хейтерам. Якщо все ж таки ви їх продовжуєте боятися, то ви ж можете вибирати платформу, так? І от дивіться, найтака ласкавіша платформа, така любляча, підтримуюча, прямо така рожево-солоденька платформа – це Інстаграм. Там люди всі в потоці, вони всі підтримуючі, вони всі продвинуті. Там так, також є хейт, але його мінімум. Ось, максимальна помийниця прямо для хейтерів, так, це YouTube. І якщо вам хочеться, знаєте, швиденько побороти свій страх, то ідіть одразу на YouTube, публікуйтесь на YouTube, щоб потім вам уже не було і страшно. Там так воно <laughs> заведено, що ви янгола в небі опублікуєте, але вам все одно прилетить по повній програмі. Менше така помийниця напружена – це TikTok. Ну, мені здається, це тому, що там хейтери ще й досить юні, розумієте, такі недосвідчені, такі ж зелені хейтери. Ось, і середнього рівня напруження – це Facebook. Там і підтримки багато, але багато і лайна лється вам на голову. Тому обирати вам. Дивіться, коли ми працюємо в соцмережах, ми розуміємо, що тут же враховується, що закони соціуму, не просто сім'ї, так, а великого-великого соціуму. А в соціумі є такий закон, що людина, яка відрізняється від інших, так, вона якась цікава, вона якась неординарна, вона якась незвичайна, вона до себе притягує, що Багато-багато інтересу. І чим більш вона якась неординарна, цікава, незвичайна, тим більше напруження буде викликати вона до себе. І, звичайно, на таку людину, на її продукт прийдуть подивитися. І дивіться, і уже тут з якими емоціями прийдуть подивитися на вас люди, за це ви відповідальність 100% не несете. Тому що прийде половина, щоб вас похвалити, щоб вас підтримати, щоб вами полюбуватися, щоб з вами поспілкуватися, щоб скористатися тим продуктом, який ви пропонуєте. І така сама половина прийде, щоб тут вами, якщо хочете, підтертися. Так? З яких почуттів? З почуття, ну і там, як правило, заздрощів, да? Тому що ви собі дозволили, а вони не дозволяють там, і так далі. Заздрощів, ненависті, злобіші, може, просто пробігав, розумієте, <laughs> хтось, кому потрібно було скористатися ресурсом, і він вами скористався. Ну, причини бувають абсолютно різні. Але чим більше напруження, тим більше буде хейту. Але якщо багато хейту, то точно так само багато і підтримки. Ми просто, знаєте, все-таки акцентовані більше на негативному. Ну, така вона людська природа. Але ви повинні, коли ви стикнулися з хейтом, одразу подивитися, а скільки позитивного, скільки підтримки, так, і спробувати акцентуватися на цьому. Тут, звичайно, потрібно і вмикати здоровий глузд, того що якщо ви опублікували якийсь абсолютно повний треш, і вам пишуть в коментарях, що це треш, то тут не обов'язково, що це хейт. Це може бути <laughs> просто здоровий глузд людей, які от подивилися на вашу публікацію. Тобто тут потрібно також обов'язково фільтрувати. Отже, друзі мої, дивіться на хейт як на певний діагностичний елемент, так, що викликаєте ви цікавість, напруження навколо себе чи не викликаєте. І не бійтеся цього, так, не бійтеся. Якщо у вас лишилися ще запитання, обов'язково їх задавайте, приходьте на мої індивідуальні консультації, не прощаємося, до нових зустрічей.